Укуси комах. Коли ми працюємо на городі чи в саду, це проблема, яка може зачепити кожного. Тому хочу розповісти, як мене покусали мошки, які проблеми це викликали і як я їх вирішувала. Я впевнена, що ця інформація багатьом допоможе, якщо ви опинились в такій же ситуації. Раніше проблем з реакцією мого організму на укуси комах в мене не було. На комарів звичайна реакція, почервоніння, свербіж місця укусу і звичайні мої дії. Змастила оцетом або горілкою і забула. А ось другий рік підряд я страждаю від укусів саме мошки, такої мілкої комахи, ну вона лізе в очі, в обличчя, у всі відкриті частини тіла. Чи то комах цих раніше в нашій місцевості не було і тільки недавно вони з'явились, чи то мій організм став з віком чутливішим. Взагалі я вичитала, що алергія на комах може з'явитися у будь-якому віці, і проблема ще в тому, що мошки можуть переносити інфекції. Спочатку укус я не відчуваю. За рахунок оцим речовинам слині мошки він не відчутний, але одразу йде реакція. Чоловік, стоячи на відстані, побачив почервоніння на чолі. При укусі мошки реакція виникає на її слину. Достатньо дуже незначної кількості оцієї слини, щоб розвинулось сильне почервоніння і свербіж. І якщо після першого укусу червона пляма навколо місця стає вже більше десяти сантиметрів, то треба звертатись до лікаря-алерголога. І спеціальні тести покажуть, що це місцева реакція або справжня алергія. Які були у мене симптоми? Почервоніння цього місця, затвердіння та набряк місця укусу. І набряк, щоб ви собі розуміли, не маленький. Свербить, набрякло все обличчя, область очей. А в минулому році, коли укус був на нозі, і я ще не розуміла, в якій халепі я, і не надала значення, звернулась до дерматолога аж на п'ятий день, то затвердіння і набряк мала на пів ноги. Місце укусу пекло, свербіло і мене постійно морозило. Зараз, коли я вже розумію, що мій організм має певні проблеми з цією мошкою, я одразу випиваю антигістамінну таблетку. Там от у мене лоратадин, то може бути супрастин або цетрин. Промиваю рану водою з милом, змащую ватним диском з горілкою і наношу фенистіл-гель. А от на ранок через те, що укус був в області чола, набряк перейшов аж на очі. Прийшлось, звісно, за рекомендацією лікаря ще вколоти флостерон. Це така суспензія для ін'єкції, яка колиться один раз на п'ять днів. Ну і постійні холодні компреси. Я робила з зеленого чаю, з ромашки. Холод не давав набряку розростатись та зменшував свербіж. Ну, на жаль, єдиного препарату, який би полегшив усі симптоми укусок цієї, укусів цієї мошки, немає.
І якщо ви бачите, що прості поради вам не допомагають, набряки тривають, свербіж та почервоніння не зменшуються, ну тоді треба тільки звертатися до лікаря. Для чого я вам це все розповідаю? Щоб застерегти від небезпеки і щоб ви зрозуміли, що, можливо, прийдеться звернутися до лікаря, щоб не тягнути п'ять днів, як я у минулому році. Тим більш, що в мене ще легка форма алергії. Можуть бути такі симптоми, як і проблеми з диханням, і набряки гортані, і проблеми з пульсом. Я вже навчена неприємним досвідом, склала собі таку аптечку у випадку укусу. Там у мене оця мазь, таблетки лоратадину, ампула флостерону. Ще маю докупити репеленти, такі засоби, якими буду оприскувати одяг і змащувати відкриті ділянки тіла. Ну, ще рекомендують застосовувати природні засоби, такі, які містять ефірні олії лаванди, чайного дерева і евкаліпту. Ну і взагалі цікавий факт, що кусають лише самки мошок, яким потрібна кров живих істот для виношування запліднених яєць, а самці собі харчуються нектаром. І тут у всьому бачимо винні особи жіночої статі. Хоча, Боже, коли б ці проблеми з комахами були найбільшими в нашому житті, бо як я уявляю собі, що наші хлопці витримують, то ці укуси – це ні про що. Тому допомагаємо їм своїми діями і молитвами. А вам дякую за увагу. І рада буду, якщо моя інформація комусь допоможе.